Привіт, друзяки! Сьогодні будемо тест-драйвити, оглядати. Розкажу вам цікаву історію Suzuki Address. Адрес у нас V сто двадцять п'ять S, чотирьохтактний, інжекторний, на повітряному охолодженні. Ну, один із самих популярних на сьогоднішній день малокубатурних от таких скутерів. сто двадцятип'ятикубовий тут у нас двигунчик, дуже потужний. Сама моделька невеличка в розмірах, але дуже потужна і дуже, скажімо так, ресурсна. Тобто пробіги двигунчика в районі ста тисяч кілометрів і більше. От є в них свої такі, як то кажуть, болячки. Немає скутерів ідеальних і не існує, як і електричних, так і бензинових. Але в загальному можна миритися і дуже-дуже надійна штука. Яка історія цього апарата? Подзвонив мені чоловік, який працює в доставці Glovo, і каже, що хоче еску живу, скажіть, що у вас є в наявності. Кажу, є от така в кольорі такому не дуже, як то кажуть, файному, але це як кому. Але саме страшне, що трапилось з цим скутером, на ньому ця, мабуть, дівчина, я так підозрюю, впала. Бачите, дивіться, от подряпана вилочка, пластик у нас, дивіться, як почуханий. От. Коротше кажучи, при невеликій швидкості впала, тому що тут в нас в загальному то плюс-мінус ціленьке. І все. Шикарний апарат, заводиться, працює. Ще й вперше я, як то кажуть, бачу, що на легкосплавному диску прийшов адрес Еска, хтось замінив, бачите, поставив от такий дісочок задній. Шкода, що я переднього ще не поставив, але як, як вже є. Так, мішелінка тут ззаді. Задня гума Мішелін, трошки є тріщинки, але відкатає ще тисяч п'ять-сім аж бігом. І показую чоловіку, що от такий апарат. От, але потрібно фарбувати, скоріш за все, розібрав пластик. Він каже, що йому не потрібно сильно того візуалу, тої красоти, і підійде і от в такому стані пластик. Ну, попередньо я йому показав, як він виглядає. Ну і от фінальний, грубо кажучи, результат. Скутер вийшов дешевше в районі там на сто долярів. Для людини, яка знає, що хоче, показав варіатори, в якому стані. Зараз навіть прокатаюсь, протестим. Тобто без ніяких питань, потрібно дешевше, потрібно щось конкретно, потрібно дорожче, але хороше. Звертайтеся, друзі. Покажу все, як є, без ніяких там, як то кажуть, прихованих камінців. А їх тут дуже-дуже багато. Може бути, як мінімум, задній варіатор, хто не знає, коштує за сто долярів. А, і генератор наш трошечки проблемний. А, ще в нас реле зарядки буває, тому є моменти. Але в загальному скутер е, простенький в Т О. Тут звичайний поролоновий повітряний фільтр і єдиний, мабуть, Навіть не пам'ятаю. Нагадайте, можливо, хто знає, в кого є ще масляний фільтр об'ємом сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів, щоб був скутер. Я реально так от навіть не можу згадати, в кого ще є масляний на такому маленькому об'ємі. Тому дуже можливо, із-за цього скутер гарно служить. Ну, двигунчик дійсно топ. Так, по пластику показав. Сидіння. Сидіння оригінал залишилось, не пошкоджене. Вогінь. Сидіннячко. Тут навіть людині не витирав сильно. Дивіться, є в нас Т О чотирнадцять п'ятсот сімнадцять. Я йому кажу, що п'ятнашка рідна. От, гарний, з сигналізацією, з алярмою, все добре, але так як хто знає, хто не знає, йдуть вони без передніх коліс. От, і колеско, скоріш за все, не його дісталося. Тут Данлоп стоїть такий, він відсотків тридцять-сорок залишилось. І по диску видно, що знос трошки більший, не на п'ятнадцять тисяч, але, як то кажуть, не пощастило. Таке буває, коли у скутера не його переднє колесо. От по ключику, в принципі, симпатичний колір такий, ніжненький. Нема питань, я ж кажу, просто впали на скутері і все. Але ще, здається, вилочка протекла. Відповідно, я клієнта сказ-, клієнту сказав, що отакі-то справи з вилкою тече, скоріш за все, потрібно сальники поміняти і мастило. А він каже, що та питань нема. Він каже, що товаришує з руками і може сам поміняти то мастило і сальнички. Але не знає, де сальнички. Людині без проблем підскажу, допоможу. Сальнички положу. Під сидіннячко людина собі відремонтує. Хоча в загальному вилка тримає. Я ось прокатався. Можливо, підтікає, але ще, знаєте, ну, не смертельно. Тому все як є. Дивіться, ключик один, два. Далі що ще? Дуже зручний апарат. Є гачечок, є карманчик, є дуже зручна посадка для ніг, тобто для доставки на них приходиться сидіти сутками. Тому дуже зручний і практичний, швидкий апарат. Варіатори, як завжди, покажу. Це все вам. Часи, двигунчик, от супер. Є підніжки для пасажира, хто ще не знайомився з цією моделькою, обирайте, ну, дуже крутий апарат, світло, гарний дизайн по фарі. Є ще попередня генерація, G-версія, але, як то кажуть, вона, як, як на мене, менш симпатична, та й всі обирають S-ку, як правило. Хоча, коли потрібен вам двигунчик, не обов'язково платити більше. От можна їздити на G-версії, також той самий, як то кажуть, апарат бібіка, поворотнички, все працює, все моргає. Е, в них ще буває часто вигорає приборка. І вона, ну, шалених грошей коштує, тому що вони стоять на сонечку всі. Є, як то кажуть, питання.
Чистенько, гарненько працює. Ну, колесо дуже симпатичне, мені до вподоби. Ну все, в принципі, все показав, друзі. От, новому власнику рівних доріг в доставці, скажімо так, можливо, десь побачите його. Тому є у вас якісь питання, якісь пропозиції, якісь побажання, телефонуйте, поспілкуємось. Я працюю, тест-драйви знімаю, скутерки вам показую, тому осінь найкраща пора, щоб придбати. Є гарний вибір, помірні ціни, в сезон буде проблемніше, друзі, тому замовляйте, не заходь, не забувайте заходити на телеграм-канал, там і інший асортимент, інші кольори. До зв'язочку, всім дякую за увагу, дивіться тест-драйв.